Футбольний клуб «Полісся» зіграв перший товариський матч у 2025 році. На зборах у Туреччині житомиряни зійшлися у двобої з польською «Лехією». Перший тайм почався з активних дій обох команд.
Дійсно можна побачити, що Лехія намагається грати першим номером. Лехія намагається грати на м'ячі. Тут перехоплення з боку української команди. Хороше прискорення. Крушинський. Крушинський з м'ячем. Крушинський низом передача прострільна. Але правильну позицію займає Мілош Калагур, лівий оборонець.
Полісся контролювало м'яч та намагалось створити небезпечні моменти. Однак поцілити у ворота суперників вовкам так і не вдалося. У другому таймі житомиряни вийшли на поле в іншому складі. Зокрема, дебютував півзахисник Олександр Андрієвський.
Чесно кажучи, не відчував, що це була моя перша гра. Якщо чесно, я себе дуже комфортно відчував на полі, тому для першої гри на зборах, я думаю, нормально.
Полісся атакувало ворота Лехії, однак ударам забракло точності. Наприкінці зустрічі поляки вдало контратакували житомирських вовків і забили гол за 9 секунд до кінця другого тайму.
Поляки тим часом атакують. Загрозлива атака, загрозлива комбінація. Удар! І м'яч у сітці наших воріт.
Ми грали якби короткими передачами, а потрібно було в тому епізоді грати більше в глибину і відкривати за спину супернику. Ми втратили м'яч на своїй половині поля, отримали контратаку і пропустили гол. <laughs> Все просто, в принципі, але краще ми тут пропустимо, чим в чемпіонаті. Головне зробити роботу над помилками.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 0-1 на користь Лехії.